Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в АТБ з 7 по 13 травня включно. Бачу, що куряче філе з акційною ціною 178 гривень, апельсини, авокадо. Йдемо всередину, подивимося, що є цікавого. Авокадо Хаас 180 гривень за 1 кілограм. Апельсини першого гатунку за 55 гривень. Олія соняшникова Чумак золота 77 гривень та 10 копійок за 900 мл. Паприка сушена, копчено мелена 20 грамів за 14,60. Напій від розумного вибору тархун або лісові ягоди 19 гривень та 40 копійок за 2 літри. Напій The Orange від своєї лінії 30 гривень 2 літри. Та The Lemon також 30 гривень за 2 літри. Кока-кола об'ємом 2 літри без цукру або класичний варіант за 38 гривень та 10 копійок. Напій енергетичний Хел, ціна 33 гривні та 50 копійок пів літра. Наш сік, нектар, яблуко, виноград 950 мл 33 гривні 60 копійок. І мультивітамін. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грамів 57 гривень від торгової марки Старт. Готові сухі сніданки Старт, веселий Роджер, вага 330 грамів, ціна 49,80. Акційний чай від торгової марки Deluxe 80 грамів листовий, 48 гривень, такий варіант. І ось такий чорний. Є різні, є чорний, є зелений або суміш чорного та зеленого. І більші по 100 грамів в упаковці, ціна 52 гривні та 40 копійок. Чай від торгової марки Ловаре 41 гривня 80 копійок, 24 пакетики. Чайне асорті Ловаре 149 гривень, 6 смаків. Загалом є 90 пакетиків. Кава Якобс Монарх натуральна мелена 141 гривня за 230 грамів. Кава зі Львова, ірландський крем 163 гривні 225 грамів. Львівська традиційна 240 грамів за 145,50.
Кава Якобс Монарх у зернах 1 кг за 550 гривень. Розчинна кава Якобс Монарх у склі 190 грамів 279 гривень. І ще один варіант розчинної кави. Вага 200 грамів, ціна 230 гривень. Крупа Бугур 500 грамів у 4 пакетиках 35,50. Рис Камоліно, він теж у пакетиках 500 грамів 46 гривень. Рис басматі 85 гривень за 1 кілограм. Бугур такий варіант 500 грамів 28,30. Кускус 47,20 і басматі пропарений 62 гривні 80 копійок 500 грамів. Пшоно 21 гривня та 40 копійок за кілограм від Розумного вибору. Напій кисломолочний Агуня Білакт 14,70. Йогурти із різними смаками Агуня по 17,30 і Агуня Імуніті за 18,30. Об'єм 185 мл. Йогурт Галичина злаки або полуниця 300 грамів 25 гривень. Такий варіант більшого об'єму 550 грамів за 51 гривню та 40 копійок. І є ще по 870 грамів упаковці за 57 гривень. Лохина чорниця або персик абрикос. Сир кисломолочний за 55 гривень і 50 копійок 350 грамів. 5% жирності. 9% жирності, також 350 грамів, 62 гривні. Сир Гавда від торгової марки Сот є безлактозний і звичайний варіант. Вони є нарізані скибками. Ціна 58 гривень та 50 копійок. І ще ось такий варіант, теж акційний Мазда. Сир м'який, золотий резерв, моцарела. Вага 180 грамів, є ще сулугуні, 50 гривень 50 копійок. За 50 гривень паста сиркова. Такий варіант, вага 135 грамів з лососем та кропом. А такий варіант 150 грамів. Ціна однакова по 50 гривень. І ще ось такий варіант, це є паста сиркова за 55 гривень, вага 150 грамів. Ковбаса від своєї лінії баликова напівкопчена 89 гривень 500 грамів.
Філе куряче варено копчене за 234 гривні 1 кілограм. Ковбаса варена до макарошків за 63 гривні, упаковка вагою 500 грамів. Виріб м'ясомісний, гурман із сиром 420 грамів 62 гривні 50 копійок. Ковбаса від Добров лікарська 116 гривень 500 грамів. Ковбаски мортадельки від торгової марки Глобіном 123 гривні і 40 копійок за упаковку 600 грамів. Оселедець матьє від своєї лінії, філе шматочками в олії 45 гривень 180 грамів. І ще є пряно-пікантний варіант. Теж 45 гривень. Крабові палички «Водний світ». Вони є охолоджені 200 грамів. Сніжний краб 47,50. Ікра нерки 188,80 за 95 грамів. Форель слабосолена, філе шматочок зі шкіркою 176 гривень за 180 грамів. 217 гривень коштує кілограм філе хеко свіжозамороженого на шкірці від торгової марки Норвен. Скумбрія з додаванням олії 240 грамів від своєї лінії 55,30. Сардина атлантична у томатному соусі 240 грамів 48,50. Такий варіант сардина з додаванням олії 47 гривень і бланшована в олії 49,30. Від своєї лінії креветки 900 грамів 70-90 розмір за 190 гривень. Це дуже схожі вони між собою. Отут звертайте увагу, є розмір 90-120, а тут 70-90. Ось ця по акції 70-90. Паштети по акційній ціні 24 гривні та 50 копійок. Вага 130-131 грам із м'ясом гусячим, курячим та індичим. Пельмені Мішутка, три ведмеді. Є три варіанти акційні. Отакий варіант філейні. Ціна 96 гривень за 650 грамів. Із м'ясом телятини. Вага менше 450 грамів 80 гривень. І ось такий варіант із м'ясом індички 105 гривень. А, надіюсь, видно.
Майонез від своєї лінії, точніше майонезний соус, ось такий варіант 300 грамів 18 гривень. А це вже майонез 22 гривні та 50 копійок. Вони відрізняються відсотком жирності. Морозиво від торгової марки Рудь 100%, 500 грамів 66 гривень. Так, і ще одне чорниця ожина 68 гривень, також 500 грамів. Морозиво Магнат 89 гривень, в упаковці 500 грамів. Смак манго апельсин. Морозиво ескімо від торгової марки Ласунка, смак кокос 17 гривень та 50 копійок, 80 грамів. Соус часниковий від Густо 21 гривня 70 копійок. І соус сирний, вага 180 грамів, 21 гривня 70 копійок. Морозиво від торгової марки Рудь, чорниця ожина 20 гривень 50 копійок. Київський пломбір. Ціна 37 гривень, 140 грамів. Морозиво від торгової марки Рудь 100% 70 грамів за 13 гривень. Печиво від своєї лінії Тондіні зі шматочками шоколаду та апельсину 26 гривень 140 грамів. Какао та шматочками шоколаду теж по 26 гривень. І брауні здобне печиво 140 грамів за 27,50. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта в шоколадній глазурі з такою желейною начинкою. Ціна 25,50 за 135 грамів. Два смаки на вибір. Халва вагова зі смаком ванілі 103 гривні за 1 кілограм. Батончики від торгової марки Line Nestle 31 гривня та 50 копійок за 90 грамів. Вафлі Kit Kat у молочному шоколаді за 23 гривні. Шоколад Лакмі від Рошен, ціна 98 гривень. Є полуничний смак з арахісом, з кокосом та мигдалем і є ще з лісовим горіхом та печивом. І дорожчий варіант — це із цілим лісовим горіхом. Ціна 116 гривень.
Шоколад від торгової марки Корона Max Fun 150 грамів 83 гривні. Два смаки акційні, а один неакційний. Пиво об'єм пів літри, ціна 21 гривня. Є світле або темне. Таке пиво за 23 гривні 50 копійок. Від Оболонь преміум тут є 4 баночки. Ціна 88,50. Пиво міцне світле, фільтроване від своєї лінії 41 гривня. Опілля. Об'єм літр та 100 мл 35,50. До речі, тут літр та 250 мл від своєї лінії. Пиво львівське преміум. Об'єм літр та 420 мл, ціна 39 гривень. Чернігівське світле. Об'єм 2 літри 250 мл 57 гривень. Чипси від своєї лінії вагою 110 грамів. Ціна 29,50. Є різні смаки в асортименті. Слайси курячі із соєвим соусом. Ціна 50 гривень. Такий варіант із паприкою 50 гривень. І були ще просто з сиром гауда курячі слайси 70 гривень 50 грамів, але вже немає з самого раночку. Розібрали. Вологий корм Віскас, ціна 12,50. І ще буде акційний, точніше є акційний сухий корм від Віскас, але в цьому АТБ немає в асортименті його. Звертайте увагу, від торгової марки Віскас сухий корм з акційною ціною. Туалетний папір Сніжна панда 46 гривень 50 копійок, 4 рулони двошаровий. Серветки паперові одношарові 200 штук 28 гривень. Вологі серветки від розумного вибору 28 гривень, 72 штуки із клапаном. Ватні палички 200 штук 13 гривень. Ватні диски 80 штук за 16 гривень. Зубна паста Parodontax 50 мл 43 гривні 50 копійок. Ультраочищення 100 мл 81 гривня і 90 гривень 75 мл комплексний захист.
Зубна паста Colgate Total 93 гривні та 50 копійок 100 мл. Крем для гоління від Arko 42 гривні 65 грамів. Піна для гоління 69 гривень 300 грамів. Гелі по 102 гривні та 104 гривні. Від торгової марки Arko дезодорант спрей 63 гривні і кульковий 49 гривень. Шампунь для волосся домашній доктор. Ціна 82 гривні за 1 літр. Освіжувач повітря Ріо за 36,30, 300 мл об'єм. Засіб для миття скла та дзеркал 27 гривень від розумного вибору. Ріо засіб для чищення універсальний 32 гривні та 30 копійок пів літра. Аквапудра Tide 3 кг 600 грамів за 400 гривень. Гель для прання Сатін 3,5 кг 145,50. Грюнвальд 82 гривні 2 кг та 100 грамів. І Грюнвальд більший 3,5 кг за 145,50.